Джонатан Страуд це просто булочка номер один. І я думаю, що в якийсь момент, коли він приїде до України, то Наталія Матолінець його так заобнімає, що вже назад в Британію не відпустить. Він щиро в час свого інтерв'ю запитував нас і нашу думку, і деталі йому було важливо зрозуміти, як ми живемо. Були інтерв'ю, де автор от за межами прямого ефіру, він абсолютно не відстрілював, як відбувається наше життя, і з одного боку йому було цікаво, а з іншого боку було видно, що цьому автору комфортно бути в цій його позиції. Тобто, коли ми говорили з Джеєм Крістофом, він казав, а от ну справді у вас таке є, а от а, там, а чому ви так ставитесь там до російської літератури тощо. І ми пояснювали все це, але як же до біса складно пояснювати такі речі без того, аби впасти в те, що можуть назвати оці от емоційні українчики, що в цьому є чистий раціоналізм.
Так.
Для того, щоб ми пояснили, і людина погодилась, то людина теж має пройти певний шлях, або тоді кілька разів говорити.